Привіт, малята! Я до вас завітав у гості. Осінь — це така пора року, коли я починаю готуватися до зими. Збираю багато-багато смаколиків для себе і для своєї родини. Малята, а ви знаєте, що я люблю? Не знаєте? Тоді послухайте віршик про мене. Їжачок хитрачок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Ну що, запам'ятали, що я люблю? Вірно, груші, яблука, сливи. Малята, а як можна назвати одним словом? Так, це фрукти. А ви знаєте, де ростуть фрукти? Ходімо, я вам покажу. Це фруктовий сад. Тут ростуть фрукти. Погляньте, як їх багато. У садочку ми бували, спілі фрукти там зривали, вгору ручки піднімали, в кошик фрукти ми поклали. Ой, яблучко упало, заберу його додому.
Привіт, їжачок. Поглянь, їжачок, у нас однакові яблучка. У тебе червоного кольору, і у мене червоного кольору.
Вірно, білочка. Але у мене велике яблуко. А яке у тебе? Малята, яке яблучко у білочці? Так, маленьке. А яким словом називають маленьке яблуко?
Вірно, яблучко. Велике яблуко, а маленьке яблучко. А яка слива у білочці? Правильно, велика. А у мене? Так, маленька. Слива велика, а сливка маленька. Малята, яка груша у мене? Велика, а у білочці? Так, маленька. Велика груша, а маленька грушка. Дякую вам, малята, за допомогу. У фруктовому саду ми знайшли з вами червоне яблучко, жовту грушу та синю сливу. Малята, мені час іти. До побачення! Дякую за увагу!